Сьогодні близько другої години ночі на ділянці відділу прикордонної служби «Красноїльськ» прикордонним нарядом від мобільної прикордонної застави «Чернівці» спільно з прикордонниками відділу «Красноїльськ» було затримано вантажний автомобіль марки ЗІЛ, на якому знаходились сто сорок ящиків цигарок різних марок, а саме марки «Вічерой», «Джінлінг». Дані цигарки разом з водієм транспортного засобу та його пасажиром були доставлені до прикордонного підрозділу до встановлення обставин правопорушення. Їхню подальшу долю, скоріш за все, буде вирішувати суд. Особи намагались переправити дані цигарки через українсько-румунський кордон з метою збагачення. Відносно того, що цінова політика на румунській стороні, на українській стороні дещо суттєво більша, тому дані зухвалі правопорушники намагались переправити цигарки з метою збагачення. Дані цигарки оцінені в загальну суму шістсот тисяч гривень. Цигарки українського виробництва марки «Вічерої» та «Джинглінг», одні цигарки з українським акцизом, інші з акцизом Duty Free. Скоріш всього, дані цигарки являються контрафактною продукцією, що є підробленою під справжню марку.